Що, пацани, життя бентежне, але життя продовжується. Сьогодні я нарешті вперше за... Блять, з 2019 року не був на футболі. Йобана. Коротше, вперше за округлимо 5 років я нарешті піду на футбольчик. Купили квитки на Оболонь Чорноморець. З Микитунчиком купили квитки. Тож сьогодні підемо на матч. Сьогодні match day, так би мовити. Сиджу біля АТБшечки, чекаю на Микиту. Як завжди, прийшов заздалегідь, блядь. Нічого, як завжди заздалегідь прийшов, як завжди почекаю. До речі, в мене там Енлонік щось на стрімі питав про якусь хіка-колу. І ще є хіка туті фрутті, нахуй. Та заваліть їбалочку, будь ласка. Коротше, зараз спробуємо. Схожа на Біола колу. Може, хтось пам'ятає, в дитинстві така продавалась, Біола Кока-Кола. Оце за смаком щось типу воно. Типу дешман кола. Не дуже то й смачно. Ну все, блядь, чекаємо тепер на Микиту, а потім ще десь годину чекати на початок матчу. До речі, тривога щойно проїбашила. Ну як щойно, десь півгодинки тому. Сподіваюсь, до початку матчу встигнуть відбити її. Коротше, зустрівся я вже з Микитою. А до матчу ще йобаних 1,5 години.
Привітулі.
Встигаємо купити снюс. Я згадав, біля метрошки є снюсярня, <laughs> в якій я одного разу навіть познайомився з цією продавщицею.
Ага.
Але вона там...
Замутив?
Їй 40 з хуєм років, в неї чоловік є.
І що? <laughs> Це завадить?
Це тобі і що? Це ти з Раїсою Вікторів? Я прізвище запікаю нахуй.
Да, запіку.
У мене єдине питання до Енлоніка, нахуй ти взагалі мені про цей напій щось сказав?
Шляпу.
Ну воно повне говно.
Реально, кола краще, звичайно.
Кола, ти ще це не куштував, спробуй цю срань.
Да.
Коротше, кола десь на бали 4 з 10, туті фруті на півторашку, блядь.
Давай. Ну, блядь.
Все, викидай його нахуй, де там, он там смітник.
Його нахуй. Блядь. Похуй.
Викидаємо його нахуй, викидай.
Та чо?
Чи ти його допивати будеш?
Угу.
Коротше, Енлонік, з тебе 30 гривень. Коротше, обійшли дві снюсярні, в одній технічна перерва, снюсярна перерва, а в іншій тупо нема міцного. Є лише слабенький, дитячий, як я кажу. Я згадав, що тут є ще зупинка, якщо і на зупинці не буде потрібної мені снюсяри, я того рот топтав, блядь. Іти на футболи без снюсяри, ну це крінж, а не рофл. Пацани, це тенденція, нахуй. Третя снюсярня зачинена, третя, блядь. Я того героїв Дніпра, блядь, рот топтав. Добре, що є ще снюсярка на зупинці. В найгіршому випадку, блядь, підемо на базар насвай купимо. Хоча, боюсь, з насваєм на футбол не пропустять, але вже то таке.
Та ми під губою принесемо.
Кілограм.
Так.
Доброго дня. Скажите, а, так, господи, красный, красно-черный вело есть у вас? А картку ж можно? Да-да-да, а картку можно раз?
Тільки готівка.
Геройський біляш.
То маркетинг.
Скільки воно коштує?
160. Ні, не треба, не треба.
Ого.
Зараз знайду, у нас ще 1,5 години часу, ми ще встиг. А знаєш, що найцікавіше?
Що?
Я зловив йобаний флешбек. Може, ти згадаєш, в мене був відос, він і зараз є, тільки він зараз цей для спонсорів прихований.
М?
Як я їздив через Героїв Сталінграда, шукав снюс, так само обійшов штук 7 снюсарів, ніде нема.
А, да-да-да. І нема, да.
Але тоді я конкретний шукав Thunder Dark Frost, а зараз я просто міцний хочу. Міцного ніде нема, а там, де є, тільки, блядь, готівка.
Угу.
Ну я того рот топтав. Нічого, спроба номер 4 чи вже 5? 5.
10.
П'ята спроба. Попытка номер... Ветер підарас. Попытка номер 5. Йдемо в коло. Якщо і там не буде, то я того рот топтав. Коротше, взяли вже легенький, дитячий, бо, ну, відверто скажу, заїбало вже ходити, сука, вже ніяких сил нема.
Дитячий.
Знову, блядь, пів Оболоні за снюсом обійду. До речі, тут раніше був Портер Паб, в якому ми зі Старгумом, а ми зі Старгумом тут пили темного дядю Васю, а тепер все, Портера вже нема. Пішла легенда і історія. Ні, ну Портер ще є на Спаській, тож, типу, не все втрачено. А да й до того ж я не п'ю, але, ну, типу... Що собі, в тебе навіть цей кольоровий принтер є?
Так.
Ніхуя собі, оце ти мажор. Дипломну можна в тебе роздрукувати? Там небагато, 400 сторінок всього.
Можна. <laughs> 400, ну можна.
У школярів якраз шкільний день закінчився.
Школьники йдуть.
Уроки закінчились.
Ага, і ніхто на футбол не йде.
А ми йдемо на футбол.
А ми на футбол і не були в школі.
Так, не так сильно вийобуйся, <laughs> бо ще піздюлей отримаємо від школярів.
<laughs> Да. Це ж не п'ятий клас. Так немало людей.
А шалики продають і навіть книжечки.
На. Але ж Оболоні шалика нема.
От Чорноморець є, а Оболоні щось нема.
Да, дивно.
І черга, до речі, чимала. А це просто по квитках пройти. Встигну кинути снюсяру перед початком.
Ага. А це тут можна таке робити?
Снюсяру де завгодно можна кидати.
А, законом не заборонено.
Законом не заборонено. Все гаразд, стоїмо далі.
Коротше, я дебіл. О, ось і Микита. Коротше, я дебіл. <laughs> Я забув балончик же ж викласти, довелося здати. Кажуть, що можна забрати. Ну, я не знаю, буду повертатись за ним чи не буду, то таке. Краще вже новий куплю. Бо той все одно старий, він більше року в мене, все гаразд. Come on на трибуни. Коротше, поки що можу сказати лише одне. Це вам не олімпійський. Тут все зроблено по хуйоному, по піздьоному, по незручному. Ще й балончик. Ну, окей, балончик я розумію, я сам дебіл. Треба було розуміти, куди я йду, і заздалегідь його викласти. Я просто про нього взагалі забув. Я його, типу, рік з собою ношу. Ну окей, його один хер треба оновити, там, типу, срок придатності якраз рік. А я якраз 23-го його і ношу, от якраз рік пройшов. Оновлю собі балончик, навіть не буду забирати, нахуй треба. Хоча справедливості заради, мушу сказати, що співробітники тут вічливі, типу, ніхто там не хамив, ну просто сказали, що типу, ну не можна, все гаразд, ми вам повернемо. Питань, в принципі, в мене нема, співробітники хороші.
В рамках 18-го туру Української прем'єр-ліги.
Блядь, дивись, скільки мужик пива несе.
Ого.
Пізданутись. Коротше, що вже хочеться сказати, стадіон абсолютно не інклюзивний. От, наприклад, Микиті важко по сходах підійматись.
Так.
І, типу, туалету для інвалідів нема, тому, ну, не хочеться якось прям гавніти цей стадіон, але, скажімо так, йому є до чого прагнути.
І навіть немає туалету для інвалідів. Архаїка. Але архаїчний стадіон. Так.
Навіть мікрохвильовка є.
Номер 55 Сергій Суханов, 10-й номер капітан команди Олег Слободян, 9-й Ігор Мединський, 95-й Ігор Краснопір.
Ще раз, давай спочатку.
Оболонь бровар, Атлас пивовар.
Ми з тобою, Оболонь бровар, наша правда, чесна гра, перемога наша доля. На-на-на-на-на-на-на-на, це все Оболонь бровар.
Блять, завафлив я гол, не засняв, але похуй. А пешечка 100% прилетить, але вже похуй. Головне, що Оболонь гол забила. Що? Та зараз побачимо, напишуть же на екрані. О, Краснопір!
Краснопір!
Краснопір — це охуєнний чувак, до речі.
Він у мене нослем, да, їбашить.
О, бо, лонь! Лонь! О, бо, лонь! Тут табло щось трошки захворіло на рак. Вон, бачите, провантажується лише наполовину. І те дуже хуйово. Шо, блядь? А хулі всі радіють, блядь?
Я не знаю.
Хулі всі, хто навколо нас, радіють голу Чорноморця, блядь.
Я теж не поняв, хто забив.
Так Чорноморець забив, блядь, хто ще? 1-1, блядь.
Ахуїти.
Сука,
Скільки зрадників.
ну це, пацани, це зрада, це не перемога.
Це не перемога, да.
Всі навколо нас, блядь, верещать. Ура! А шо ура, блядь? Шо ура, блядь? Ніхуя ура, блядь. Ну все, коротше, це вже... Та завалити свій фавбет. Це вже 90 плюс хвилина. Це вже точно ластуха. Last момент наприкінці матчу.
Гол.
Та я б не відмовився від голу, але...
Я.
О, болонь! О, болонь! О, болонь!
Оболонь! Оболонь!
І всі фрапсять. Ну, все зрозуміло.
Знімай, знімай. А ну.
А, ще не все?
Ще не все, ну!
Рука, нога. Слухай, <laughs> а ні, це жорсткий жарт. Це, блядь, в пизду.
А можна сфоткатись чи ні?
Якщо зможеш підійти, то можна. Але схоже, що не вийде.
Я б з Черненко сфоткався.
А я б з Самсоном і Єде сфоткався.
О, я б.
І з Зігі Бадібанга теж.
Тільки не треба казати, не гріла, пліз, фото.
Засуджую про всяк випадок. Блять, пацани, забираю свої слова назад, мені навіть балончик повернули. Я реально щось думав, що вони їх тупо забирають і викидають, але ні, повернули. Я просто згадав історію Таляна, який там ходив на цей, на Дістемплер на концерт. І в нього там сухарики віджали на вході, а потім не повернули. Я думав, що з балончиком те ж саме буде. Ну, думаю, ну і гаразд, все одно він вже, типу, протермінований. Похуй нахуй, новий куплю. Чи не куплю. Але, як не дивно, реально, типу, я підійшов таке, а балончик можна повернути? Вони такі, да, звісно, взяли, повернули, блядь, реально прикольно, типу, прям класно.